Привіт всім! Радий вас бачити на каналі Once Player. Я Стас. Тут я публікую летсплеї українські, тож якщо ви в темі, обов'язково підпишіться на канал та поставте вподобайку, якщо сподобається це відео. А сьогодні ми будемо грати в гру, яка вийшла в лютому 25-го року, R.E.P.O. Це indie horror з елементами виживання та різними головоломками. В цій грі ми беремо на себе роль агента по відчуженню майна, тобто будемо відвідувати різні покинуті старі будинки та шукати там цінні речі. І будемо, звичайно, їх збирати. Але, як виявиться, в багатьох із цих будинків є якісь моторошні таємниці, які, скоріш за все, не будуть нам давати спокійно виконувати свою роботу. Тож давайте подивимося, що зараз тут в нас буде. Перший рівень. І ми десь з'явилися. Так, що це? Ноль. 0 доларів. Ми нічого не маємо. Так, це що таке? Візочок. І нам треба назбирати цілих 9100 доларів. Сумний смайлик, да? Десь тут, напевне, треба буде складати. Так. І ми зайшли в першу кімнату. Так, як його... О! Відкривається. Холодильник, він пустий. Ну, може, це не холодильник. Так, тут все закрито, закрито, нічого немає. Так, дуже цікаво, да? Тут або я не бачу, не розумію, або в першій кімнаті ми нічого цінного залутати не можемо. Так, пішла така музичка. Пусто.
Так, ну. Не знаю, о, так, дивіться. 1600 доларів. Як це незручно робити? Вазочка. Аж так зверху була, ну і зрозуміло. Так, і в нас з цього приміщення дві пари дверей наліво та направо. Ух ти. Дивіться, о. Ой-ой, так, а коли ми щось стукаємо, да, то знімається. Скільки в нас тут уже є? 4000. Вроді ця... Ого, дивіться. Яке воно дороге. 2300, але вже трошки дешевше. Блін! Так, давайте в другу кімнату підемо. Або не знаю. Воу, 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 це що таке? Блін! Він просто вбив. Game over. Як від нього треба було захистити взагалі, що це таке? Двері закрити цікаво, але більше... Так, все було дуже, дуже швидко. Наповни extraction point. Ну, це воно, напевне, да? Капець, ця байда просто мене вбила з якогось дробаша. І я навіть не зрозумів, що мені треба робити. А приміщення то вже друге.
А цікаво, ми можемо зразу туди поставити. Да, дивіться, $600. Так, ще щось тут підсвітилося. Тоді так багато грошей зразу зібралося. Якась і грамофон, і ще якесь радіо. Так, що тут? 3000 доларів. О, трошки менше. Воно таке важке. Вау. 3368. Як з тим дідом треба було воювати? Нема нічого, він два рази вистрілив. І просто... О, 5 штук! Ого! Блін. Я ж таки воно... Дивіться, смайлик. Радий. Цікаво, чи є ще щось в цьому приміщенні. Там той дід з дробашом. Тут зовсім по-другому виглядає. Це якась як лабораторія закинута, чи база якась наукова. Незрозуміла взагалі. Тут прям все не так, як там. Опа, опа, опа. Так, хто то, що то таке було? Качечка. Такий маленький піцик, але... Так, дорога тарілка. Короче, берем тільки, щоб її не розлупити. Тікаю віце. Кладу, не знаю, що та качечка собою представляє. А якщо їх там буде більше? Так, зібрали? Вау. Час залишити. Так, о.
Так, а що ми. А куди, що мені, куди мені треба було піти? Чого game over? Ми ж зібрали, відправили, ні, ту суму. Дальше перший рівень. Так, а де на цей раз ця? Ага, вона якось там. Тут прям кожен, воно постійно міняється. Якийсь камінь. Розбився просто миттєво, капець. Так, ну. 12 тисяч доларів треба з кожним разом. Треба все більше грошей. Так, а це щось. Якась відьмівська тематика. Я колись пройду перший рівень. В шкафу, може, щось буде цінне. Так, дивіться, да, щось є цінне. А що? Якась закрита книжка. Ну, ми маємо користуватись візочком насправді. Але щось мені поки що ним якось страшнувато. Може, треба було стояти тут разом з цією штукою? Так, а що тут ще підсвітилося? Бачу, три слота є, якісь 1, 2, 3 внизу посередині, але наче нема що туди поставити. О, так, а що там було? Якось так підсвітилося зверху.
Мені не сподобався цей звук. Закрию двері. Це з цієї сторони, да, щось, напевне? Ні. О, да, щось. Відкрити просто. От би покращити ліхтар, щоб він якось більшим світив. Угу. Бляха, жмуха. Так, що це за... Це, конечно... Блін, ще й підбив цю тему. Це, конечно, скрімер. Ще той. От же ж, а як нам підлікуватися? Ну, це, мабуть, буде досить Туди вже страшно йти. Тут просто, мабуть, коли щось таке бачиш, треба одразу тікати. Ну, пусто, я в цьому приміщенні більше нічого не бачу. 30 одиниць... Так, ні? Може, дороге щось буде. $600. У нас тільки половина суми є. І вже немає 30% життя.
Просто ніяких підказок. Начебто немає, да? Ніякого навчання. Куди піди, що зроби? Мені ж треба все розкласти по поличках, навчити мене плуга, як правильно плужити. А то тут просто попав в будинок, якась фігня вискочила, з дробаша траснула один раз. Або взагалі зібрав необхідну суму і все одно програв, тому що там ще щось треба було зробити, а я от не розібрався. Так, піщані годинники. О! Так, оце дороге. Його, звісно, без візочка нести. Замедляє час якось. Що такі ці картини страшні, коротше, дивляться. Да, ця штука якось таке враження, що час просто замедляє. Я так поки повільно, повільно йду спиною туди повернутий. Мене заберуть? А, верніться, та йо пересете, верніться назад в трак. Я зрозумів. Ось це наш трак. Да, і закрити тепер двері можна. Магазин. Це магазин, де ми продаємо ті речі, які ми забрали.
Енергетичний кристал. Трекер. Міна. Так, що ми тут ще можемо купити? Воно ще все-таки да. Скільки в нас грошей? А, 13 тисяч, да, ми набрали? Маленький хілпак. 3000. Великий хілпак. Дуже великий хілпак. Так, це просто хілпаки. Меч. Енергетичний кристал. Дрон якийсь. За вікном що да? Ну це типа все, що можна купити, мабуть, да? А ні, а тут що? Ну, двері можемо. Да, дивіться, можемо далі пройти. Склад якийсь. Пустий. Так, 25, тут 100 підліковує. Сюди треба, да, ставити, купити. 3000. Одна ця штука. Я би меча хотів купити. 23 тисячі. Ого. Граната. Так, а це що таке по 2000? Покращити. Да, покращити життя гравця. 7, але в нас мало. А ну давайте. Це назад. Де вона там була? Вже гарно лишим. Так, що в нас по грошах? Блін, та бачите, я не можу. Якщо покращу життя. Я просто думаю, можливо, ця штука відновлює життя вже прям. Блін. Можливо, вона відновлює життя прям на цих, типа. А, вот, тут можна менше покращення життя. 5000. Давайте. Покращимо. Ой. Спробуємо підтаритись. Так, покращимо життя. Воно зарахувало? Напевне.
Range. А, щоб ми май здалека могли брати, аж 6 тисяч. Швидкість спринта. Ну, давайте життя поки що. Так, що в нас лишається? 4 штуки лишається. На 2000 стаміну. І ще на 2. А, це синіша? 11 тисяч extra jump. Коротше, extra прыжок якийсь. Ну, гаразд. Поставили, зараховую 11 тисяч. Ні, от остання не попала. 13 тисяч купити? Так, ну і що далі? Щось я не бачу, щоб в мене життя більше стало. Можливо, треба на другий рівень піти? І тоді стане більше життя. Де воно відновиться взагалі? Ну, давайте подивимося, чи життя зараз відновиться. Ні, не відновилося. А, ні, стоп. От. Покращили. Да, ось так воно робиться. Треба підтягнути до себе. І покращили життя тепер 140. Енергії також трохи більше. І ми кудись їдемо. Можемо зупинитись. Так, рівень 2. Хідмен. Щось там, щось там. О. Давайте я цей. Я поки що вручну хочу носити. Тут би покращити величину ліхтаря. Так, щось він тут прям вообще маленький став. Прям нічого не видно.
Я думаю, можна би було машинку взяти чи годинник. Так. Тарілка. На 2300. Так, тут вроді ще щось можна було взяти. Блін. Так. Блін! Так, хто це? Що це таке вообще? Йошкін кот. Йо, він мене зараз розносить просто. Що це за штука така взагалі була? Капець. Game over. Нічого не заробили. Так, і нас знову скинуло на початок з першого рівня. Я зрозумів, після кожного гейм-овера починаєш спочатку. Давайте, друзі, на цьому моменті перший погляд на відео закінчимо. Дякую, що подивилися його зі мною. Можете написати ваш коментар, що ви на рахунок думаєте цієї гри, та поставити вподобайку, якщо відео сподобалось. Дякую, всім пока.